Анатолій Сивак – вегетаріанець вже п'ять років, обходиться без м'яса та риби.
Почуваю якби себе прекрасно, м, займаюся спортом, е, відмічаю е, такі м, психологічні хороші якості, оскільки м, е, от коли їв м'ясне, набагато менше потрібно було для депресії і набагато більше потрібно було для, для настрою. Тобто, от мені потрібно було, щоб хтось щось сказав таке, от е, веселе, задорне, щоб підняв настрій. Зараз я просто зранку прокидаюся з хорошими емоціями і віддаю їх е, іншим. От коли їв м'ясо, було по-іншому, я відчував себе більш роздратованим.
Людей, які не лише строгіше обмежують себе в харчуванні, тобто є строгими вегетаріанцями, а й уникають будь-яких продуктів, отриманих внаслідок насилля над тваринами, називають веганами.
Не вживають, окрім м'яса, риби і яєць, також і ще молочні продукти повністю, мед, тобто продукти, при виробництві яких до тварин ставляться погано.
Вегани також не носять одягу із хутра, вовни та шкіри, бойкотують цирки та зоопарки. Студентка Юля рік була вегетаріанкою. На такий крок її штовхнув перегляд фільму про жорстоку експлуатацію тварин. А два місяці тому стала веганом.
Я зрозуміла, що молоко і яйця і тому подібне – це таке ж, таке ж неетична продукція, як і їсти тварин.
Вегани мають широкий раціон харчування, розказує Юля, і їдять не лише траву. Зараз, наприклад, гарний сезон для страв із гарбуза.
Найдешевший варіант для тих, хто є веганом, просто їсти багато кашів. Вівсяна каша, пшенична каша, гречка, горох, це вже не каші, це вже більше бобові йдуть, фасоля різна. Тушити овочі, різні комбінації овочів і додати їх до макаронів або до рису і спеціями заправляти часником. Це дуже класно.
У сусідніх містах для веганів та вегетаріанців є спеціальні заклади та спеціалізовані магазини. Тернопіль ж поки що пасе задніх. Лікарі радять, перед тим, як стати веганом, потрібно проконсультуватись із спеціалістом. З одного боку, раціон харчування веганів може бути корисним, оскільки обмежується кількість тваринних продуктів, жирів, а надається перевага овочам, фруктам, кашам. Цей стиль життя виключає також шкідливі звички та вживання алкоголю.
Може нормалізуватися і рівень цукру крові. Також дуже часто в таких людей, які притримуються стилю веганства, нормалізуються показники артеріального тиску.
Проте, каже лікар, веганство може нести і загрозу здоров'ю. Є ризик недоотримати вітаміни та мікроелементи, які саме тваринного походження найкраще засвоюються.
Можна амінокислоти отримати з рослинних продуктів, але рослинні білки дуже тяжко засвоюються організмом. Велика кількість їх має бути, достатньо часу для їх перетравлення. І дуже потрібно добре слідкувати за своїм раціоном харчування, щоб здобути всю цю кількість будівничого матеріалу для організму.
Аби бути веганом, потрібно контролювати свій раціон, аби повноцінно отримувати всі необхідні для організму речовини. Проте самі вегани стверджують, їх обмеження зовсім не відображаються на їх здоров'ї.
Я відчуваю себе набагато здоровішою, набагато енергійнішою.